Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас перша закупочка у новому дві тисячі двадцять шостому році.
Okay, let's go.
Друзі, ми починаємо наші тижневі закупки. А хто ще не підписався на мій канал, підписуйтеся. Тут є від... різні відео не тільки про закупки, а взагалі про життя в Канаді. Беремо ось такі рибки. п'ятнадцять доларів коштують. Беремо шістнадцять доларів ось такі вівсяне печення, звичайно.
І не їдять вівсяне, то є для нас.
Ну да. десять доларів ось таке пече-, печенько. Ми минулого тижня його брали, воно гарно зайшло. Ось таке десять доларів. Е, йду по яйця в холодильник. А, і молоко ще треба взяти. Ну, перше я візьму яйця, а потім молоко. дев'ять дев'ятнадцять, е, коштує тридцять яєць. Треба два рази ходити. Я не дивлюся, вони розбиті чи не розбиті. Просто беру яйця. Так. У нас забита вже телега вся. Да, і молоко я беру. Беру ще молоко. вісім тридцять три. Ось такий пакет молока. Беру два, е, тому що діти п'ють какао. Я люблю блінчики зробити і, до мо-, і молоко до кави. Ми п'ємо також, то я беру. Треба десь поставити його. Там треба брати дві тілеги. Е, шкода, що в Квебеку немає, е, молока такого в банках пластикових, тому що так, в план-, в пластиковій банці там вроді два літри з половиною, чи навіть три. А така банка велика, то вона зручніша набагато.
Одним словом, я не знаю, щось не записалося мені на камері, а, то, що я покупляла багато продуктів, просто, просто щезло десь, не знаю. Одним словом, дивіться, купляла отакі макаронці з сердечками, досить смачні, двадцять доларів вони коштують. Ось таких тут три огірка було, я вже один розпечатала, шість доларів вони коштували, три огірка. Клубничка ось така, сім доларів ось така пачечка. двадцять доларів ось такий торт. Шоколадний, чоловік любить, він брав для себе. Такий шоколадний, всередині білий мус просто. Ось такий хліб. Е, оце органічний хліб такий з висівками. Я дуже люблю. Взяла спеціально для тостів. Я роблю в тостері. Для тостів із авокадо і сумоном, червоною рибою українською. Так, оці во. Оці шість доларів я беру лавашик і роблю собі ось таке прям з овочами і курочкою на грилі. Виноград взяла. Скільки він? дванадцять доларів. Ось такий червоний виноградик. Потім і дві банки сметани. Ось таких дві коштує шість доларів. Мені треба порошки. Дивіться, які тут є порошки. І я беру вже третій раз. Мені, скажу вам, надовго його хватає, цей порошок. Це від, іменно від Costco. сто десять капсул. Дуже люблю цей порошок. Ось. Беру. Цей порошок коштує двадцять сім доларів. О, то ще ось такі капс-, капсули є. Що не той двадцять сім доларів. А, а, а во, двадцять п'ять доларів він коштує. Оцей. Той самий, що я взяла, лише вам ціну показую, двадцять п'ять доларів. До речі, рекомендую. Ду-, хороший порошок. Він буде дешевший. От сто десять капсул, а тут, е, капсул сімдесят дев'ять. І оцей не, не гірший має запах і не гірше пере, а навіть мені більше подобається. То, е, щоб мали собі на увазі. Знаєте, що в Америці і, ну, не знаю, в Канаді, але в Америці я бачила дуже популярні ось такі губки. Ось такі, во. Але я нею користувалася, вона мені не зайшла. За реакцію, але я все одно би не взяла. Н-, не зайшла я нею. Друзі, ви погляньте, який класний диванчик. Ні, ну, колір мені не подобається, сірий, він навиває тоску. Коштує тисячу сімсот. тисячу сімсот. А, дуже мені подобається. Дуже м, такий компактний, гарний, зручний.
Що ви думаєте, напишіть в коментах. Ось такий диванчик. Напевно, є різні е, кольори. О, о, я в раю. Друзі, я хочу цей диванчик. Колись куплю собі такий диванчик. Дуже мені подобається. М'яко. Ну, як м'яко. Дуже класно. Дуже зручно сидіти. Спати тут неможливо, але сидіти класно. Дивіться, що я знайшла. Ще один диванчик. Така е, цікава штука, але думаю, що вона не довговічна іменно цей. Е, тисяча шістсот і це плюс податки, то десь е, податки, то ще вийде. Коротше, до двох тисяч з податками, напевно, буде. Але неплохо. Е, іменно модель мені подобається. Якби була якась інакша тканина, то би було взагалі круто. Так, а ну, пробую. Як воно? Ні, твердо. Вау! Класний диванчик. вісімсот п'ятдесят доларів. Ну, тканина непогана, лише колір мені не подобається. Печалька, колір печалька. Тут, до речі, рідко е, тут бувають е, ці м, представлені диванчики іменно в цьому е, нашому Costco. Хоча в других Costco, напевне, є ось такий диван. Бачите, прямо в коробці можна його забрати, а можливо, пише, що доставка є. Цікаво. А от там ще, дивіться, теж е, диван. Такий самий, тільки колір інакший. сімсот сорок доларів. Ось такий диванчик. О, дивіться, хтось сів вже, хто має собаку. І дві таких подушечки. Мінімалі-, мінімалістично. Якби тканина була, тканина гарна, колір би інакший, то можна би було, все би мені подобалось в ньому. А ну, а ну сяду на цей синій диван, попробую. Ну, так, на трошки присісти окей буде. На трошки присісти. Отой був самий зручніший, самий перший. Ні. Якось так, е, як ти прийшов до гостей в гості, е, і, і тебе хочуть пошвидше з хати, то диван такий окей. <laughs> Ні, мені не подобається. Ось такий диван. Так. Що ще вам хотіла сказати? Вроді би вісімнадцять доларів чи сімнадцять коштують ось такі норі. Беру.
От у нас вже така велика тележка, ми вже скупилися. Е, і йдемо на касу зараз. А можливо, ще й не йдемо. Зараз глянемо. сто доларів коштує ось така телега. Літом, бачите, для чого ми беремо ось таку, тому що вона е, е, продається зараз, це дуже хороша ціна, а літом нам треба було і немає. Тобто це дуже класно. Беремо двадцять п'ять доларів ось таку штучку. Я її візьму в руки. Е, одним словом, у нас поламалася вже е, отака от кататися замість санок. Тут не полю-, не популярні такі санки, як в нас в Україні, то ми беремо цю штуку. Тут війна, діти якраз хотіли таку, от з татом їздити. Клас, пішли. Скільки вона коштує? Не знаю, де ціна. Десь ціна має бути. Маленька дуже. То таке, знаєте, додому собі купляти. Маленька, не така, як в спортзалі. Але чи-, то, то ж назаді воно там, е, бачиш, поставлено груз малий. Ти кажеш, малий розмір? Розмір маленький, ну такий для жінки. Подивіться, хто це був? Коротше, щось наклацала на телефоні. Бублік мій. Ось так. <laughs> Одним словом, ми загружені всім. Скупилися. Топаємо. Дивіться, тут навіть є е, відділ з телефонами та ювеліркою. І це справді хороше золото все. Золото, холодильник, о, годинники, кажу, холодильник. Можна кулони купити різні. Гляньте, яка ціна, тисячу доларів оця підвісочка. Хрестик вісімсот доларів. Вау, я хочу хрестик. Одним словом, йдемо. Зараз подивимося, яка черга буде. На, о, велика, да. І, і, і каси не всі відкриті. Знайти місце?
Да,
Окей. Мусимо дати телефон, бо вона би зараз кричала дуже сильно. А так хоч тихо сидить. Дивиться мультики. От і дитину ми купили.
Єдина безплатна.
Безплатно продається? Ми її просто з собою взяли. Як вона на бомбючину дивиться.
Я прочитала.
А, о. Отак розкладаємося. Публік. Ой. А як оце?
Це десь стіл. Є стіла, ми тут сиділи.
Де?
Вон, вон.
Ой. Прям стіл забивати. Так, я йду сідати, щоб <laughs> ніхто не сів. Але подивіться, тут ніхто не прибирає, це печалька. <laughs> Народ, у нас чек вийшов чотириста дев'ять доларів. Ми сидимо е, в кафе, трошки перекусимо, поп'ємо водички і будемо їхати додому. Е, друзі, я вам всім бажаю миру в серці вашому, миру в країні, е, щоб всі здорові були, живі, бережіть себе, своїх рідних і, і хай благословить Господь вас. Всім па-па і до наступного відео.